Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхала. Команда Трампа і делегація Росії вже зустрілися в Ер-Ріяді, пише CNN. Перший раунд переговорів проведено. Про це в коментарі телеканалу розповів член російської делегації, голова фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Я думаю, що дуже важливо навести мости. Відносини США із Росією є дуже важливими для всього світу. Дуже важливо, щоб США і Росія співпрацювали разом, щоб вирішити проблеми, заявив Дмитрієв. За його словами, американські переговорники ще не давали прямих обіцянок росіянам. Все, що я можу сказати, це те, що вони чудово вирішують проблеми. Я думаю, що президент Трамп чудово вирішує проблеми. Прямих обіцянок ми поки що не чули. Я думаю, обіцянка така: давайте вести діалог, давайте знайдемо найкраще рішення для наших країн, для інших країн, для світової спільноти, додав Дмитрієв. Серед ключових вимог Росії – повне скасування санкцій, введених після початку війни проти України, тиск США на ЄС з метою пом'якшення європейських обмежень, поступове зняття санкцій, починаючи з моменту домовленості про припинення вогню. Також делегація США та Росії обговорять можливість зустрічі Трампа і Путіна. Президент Володимир Зеленський раніше заявив, що Київ у переговорах у Саудівській Аравії участі не бере і не визнає будь-яких домовленостей про Україну, досягнутих без її участі. Ніхто не буде підписувати ніяких капітуляцій і визнавати територіальні втрати. Путін може не мріяти, говорив Зеленський. В той же час пишуть, що ЛАВРОВУ на переговорах стало погано. Брали двогодинну паузу, втручались лікарі Аравії, які були присутні на переговорах. Це з Лавровим вже не вперше. На наступних переговорах він може бути замінений на когось іншого, кому довіряє Путін. Пишуть, що в Лаврова проблеми з серцем. Російські пропагандистські ЗМІ публікують деталі можливої угоди між Трампом і Хуйлом щодо України. Україна бере на себе зобов'язання зберегти нейтральний статус, закріпивши це в Конституцію. Відповідь РФ гарантує не просуватися далі території вже п'яти зайнятих областей. Якщо НАТО відновить плани щодо прийому України, Росія отримає карт-бланш на повномасштабний військовий наступ на всю територію країни. Якщо Москва спробує просунутись далі закріплених кордонів, США і союзники мають право завдати прямого удару по російських позиціях. Росія виводить війська з Білорусі. Мінськ більше не розглядається як плацдарм для можливої атаки на Київ. Росія знімає контроль з білоруського кордону, повертаючи війська на територію РФ. З Лукашенка Білорусі знімають усі санкції. США скорочують військову присутність у Польщі, низці країн НАТО. Трамп готовий частково згорнути інфраструктуру альянсу в Східній Європі, що стане символічним кроком до розрядки. В обмін на дотримання домовленостей розглядається поступове скасування частини санкцій проти російських банків і енергетичних компаній. Кримське питання залишається в підвішеному стані, де юре Захід не визнає анексію, але де-факто погоджується не порушувати тему Криму до закінчення другого президентського терміну Трампа. Варто відмітити перший пункт, де Росня обіцяє не просуватись далі п'яти зайнятих областей, тобто атакувати Херсон і Запоріжжя вони спокійно можуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.